Задня підвіска у нас завантажена, передня розвантажена. В ній зберігся той самий апофеоз кайфу французьких автомобілів. Спойлер, коштують вони, блін, як двері. Тому будьте з ними трошки обережніші. Якось воно тут може... Якось... Так, ну тут, так, ага, цю полочку склали, так, за ручечки взялись, так. Ну, ви зрозуміли, цей автомобіль максимально підходить для звичайного пересічного українця. Ви знаєте, народ, за свою кар'єру автопідбору я чув дуже багато негативних відгуків про бренд Citroën. Погані коробки, роботи погані свої, там, бензинові мотори погані, погані продажі, нецікава тачка. Сьогодні ми будемо розбиратися, чому Citroën C5 Aircross 25-го року сильно цікавіший, ніж свої конкуренти. Це канал Парубець, мене звати Сан Саныч, Citroën C5 Aircross, 1,5 літра дизель. Поїхали, пау! Ну що, народ, ми знаходимося на території дилерського центру 38 раз Citroën. І сьогодні разом з Дмитром, менеджером цього автосалону, ми розберемося Citroën C5 Aircross. Що це за звір? Дмитро, привіт.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, що в нас сьогодні буде на тест-драйві за автомобіль та в якій комплектації?
Сьогодні у нас буде на тест-драйві автомобіль C5 Aircross комплектації Fuel. Комплектація Fuel є початковою комплектацією, оснащена дизельним турбованим двигуном об'ємом 1,5 на 130 кінських сил, з крутним моментом 300 ньютонів і восьмиступеневим гідротрансформатором бренду Aisin.
Тобто у нас сьогодні буде базова конкретна комплектація за мінімальний прайс. Супер, ідеально. Прям те, що я хотів. Рено, будь ласка, давайте базу. Ми прям дуже любимо базову комплектацію. Скажіть, будь ласка, кого дилерський центр Citroën бачить прямим покупцем, портретом клієнта на цей автомобіль? Це прям ай-яй-яй, такі от двіжові люди, чи це там трошечки вже бабці там з паличками? Хто вони?
Клієнти C5 Aircross насправді різної вікової категорії. Це люди, які хочуть за адекватні кошти купити автомобіль, який буде надійним, прогнозованим, економічним та також оснащений багатьма сучасними опціями.
Також він класно виглядає.
До речі, про ціну. Яка вилка ціни в 2025 році, зараз середина лютого 2025 року, нижня ціна на ту комплектацію, яку ми отримаємо, і максимальний high price за гібридну максимально круту версію?
Автомобіль C5 Aircross буває в двох комплектаціях. Це комплектація Feel є початковою і комплектація Shine є максимальною. Дизельні версії є і у Feel, і у Shine комплектації. Починається ціна мінімально від 1 236 200 гривень. Саме якраз таки цей автомобіль в білому кольорі за цю вартість. Максимальна комплектація в дизельній версії коштує 1 мільйон 381 тисячу гривень. Також в максимальній комплектації є версія плагін гібриду, де є електромотор і бензиновий двигун об'ємом 1,6 з сумарною потужністю 225 кінських сил і також з автоматичною коробкою передач бренду Aisin на 8 ступеней.
Він вам не Mazda. <laughs>
<laughs> Так, і ціна такого автомобіля стартує від 1 мільйона 850 тисяч гривень.
Ну що, народ, ви знаєте, які ціни. Сьогодні ми розкажемо, що таке C5 Aircross, а якщо ви маєте бажання прийти та пощупати це все самостійно, а можливо і придбати Citroën C5 Aircross, приходьте, будь ласка, в Citroën 38 РА за адресою Скляренка 13 в місті Києві, де вам будуть дуже раді. Дякую, Дмитро, а ми поїхали кататися.
Дякую.
Ну що, 38 РА нам вже видали автомобіль, і от він вже поданий. Ну що, погнали кататися, йо. Так, хто ти? Citroen. Естетична толерантність. Саме так я називаю весь дизайн французького автопрому за останні 10-15 років. Він компромісний, трошечки ексцентричний, трошечки на пафосі і при цьому плюс-мінус нормально впізнаваний. Ось так можна описати і Citroën C5 Aircross 24-25 року, останнього модельного року на цей автомобіль. Чим ця тачка фактично приваблива для українського покупця, на мою думку? По-перше, вона економічно обґрунтована в більшості своїх комплектацій. Вона не дуже дорога, при цьому не дуже дешева, і найголовніше, в ній зберігся той самий апофеоз кайфу французьких автомобілів – дизельний мотор. Наш автомобіль 1,5-літровий дизель в базовій комплектації. Щиро дякую Citroën, особливо салону 38 РА Citroën, за те, що вони нас почули і дали нам базову комплектацію, а не максималку на механіці.
Пройдемось по деталям. Збоку цей автомобіль досить цікавий і має прикольний зовнішній вид, особливо характерні ейрпампи по нижній частині автомобілю. Вони зроблені для того, щоб захистити залізну частину автомобілю від будь-яких подразників типу напівсфер, там, бордюрів і прочої історії. Спойлер, коштують вони, блін, як двері. Тому будьте з ними трошки обережніші. В базовій комплектації ми маємо безключовий доступ. Прикольно, але тільки на передніх дверцятах. Сліпих зон у нас немає, не наглійте, базова комплектація. Ну, по задньому ряду і взагалі по дверкам зверніть увагу, все тут закрито і ви ножки свої не будете вимазувати. Але ось цей скос мене чесно засмутив. З моїм ростом 186 см, коли я сідаю отут, я маю якось комфорт відчувати, але мені там трошечки дискомфортніше, і отут я головою трошечки пару разів вдарився. Неприємно. По багажному відсіку, професійна назва, тут місця, ну, сильно немало. Ай, коротше, якщо там все опустити, роздвинути 600 плюс літрів, до хріналіон місця, і Сан Санич туди точно ляже. Більше там сказати немає про що. Ну що, коротше, ми поїхали кататися. І перше, на що я звернув увагу, селектор КПП. Він зроблений маленьким, приємним джойстиком. Я такий кайф від цього відчував останній раз, коли я в X7 у 22-му року сидів. Тільки вартість цього автомобілю, ну, значно більше, разів, напевно, в 5. І це прям реалізовано досить комфортно, приємно, з приємних матеріалів. За це однозначно лайк. Люблю тачки з крутим обертовим моментом. І дизельні тачки в цьому плані сильно виграють. Економно, обертовий, крутий. Вона от вся така приємна, людська, знаєте? Ну, тобто бензинові тачки, вони, в моєму розумінні, особливо ті, котрі я люблю, вони створені для того, щоб навалювати так сильно, відверто, класно, їхати 4 секунди до 100. А дизельні тачки, вони в цьому плані для життя. Такі прикольні, приємні, людські. О, у нас спрацював старт-стоп. Прикольна, класна функція для економії, але я її не люблю. Тому я її просто вимикаю і хай би йому грець. В дзеркалах я бачу достатньо інформації для того, щоб в комфорті пересуватися собі по місту. Але все ж комплектації зі сліпими зонами комфорту буде значно більше. Тому, якщо є можливість замовити допом цю опцію, не шкодуйте грошей. Використовуйте цю можливість та беріть додатково сліпі зони. Класна фіча.
Я довго думав, як показати на цьому автомобілі якість і висоту кліренсу. Дивіться, задня підвіска у нас завантажена, передня розвантажена. Автомобіль задіагоналений, і в нас при цьому купа місця в найнижчій точці. Автомобіль не чіпляється до землі в жодному випадку. Ба більше, жорсткість кузова ніяк при цьому не страждає, двері як відкривалися легенько, класно, так і закриваються легенько, класно. Крутий кліренс є, гарний зовнішній вид є, гарна ціна плюс-мінус є, крутий дизельний економічний мотор є, купа причин для придбання цього авто. До речі, ми не забуваємо про такий значний параметр, як параметр гарнюнькості. Гарнюнькість в цьому автомобілі однозначно це кермо та панель приладів. Органи керування водія мені тут подобаються. Кермо скошене і зверху, і знизу. Воно приємне на дотик, хоч тут і немає підігріва керма в базовій комплектації. Все це приємне, його хочеться торкатися, прям так робити, так АСМР звуки. Так, для фанатів саме АСМР звуків тут можна до всього доторкатися. З приводу панелі центральної, вона зроблена із жорстких пластикових матеріалів в більшості своєї частини. Трошечки тут є м'якенького, але загалом більшість частини це пластик. Є глянцеві моменти. Ось вони будуть дряпатись, вони будуть дряпатись сильно, особливо там, де кнопки підігріву сидінь. Але все інше зроблено з витривалих, практичних матеріалів, з якими можна існувати і 100 тисяч пробігу, і 200 тисяч пробігу. Класична ситуація для автомобілів цього класу. З приводу магнітоли, в мене таке враження, що Citroën своєю мультимедією роками займатися сильно не хоче. Із розряду «ми вам вже зробили коробку Aisin, залишили дизель, терпіть». Ну от зараз я намагався 3 рази через різні дроти підключити свій телефон. І Apple CarPlay тут може бути присутній, можливо, його треба активувати, але з моїм айфоном він просто не увімкнувся. З телефоном Паші Android він теж не увімкнувся. Я думаю, це виключно наша індивідуальна історія з нашими конкретними девайсами, але вона сталася, і це не дуже приємно. В базовій комплектації немає люку, і я не до кінця впевнений, чи є люк взагалі в якійсь з комплектацій, але я думаю, що для сучасного автомобілю це опція must have. Тому, якщо він є, то це прям комфортно, зручно. Хоча я не відчуваю дискомфорту від того, що зараз у нас його в наявності немає. Це ж базова комплектація за мінімум коштів за цей автомобіль. Тому дай фіг би з ним точно. Оці от ручечки такі залізні, металеві, вони прям таке враження, що з металу, не з пластику зроблені, а з металу нормального. Такі прям важкі відчутно. Закривання дверей таке досить приємне, враження таке, що от хочеться трошечки гупнути, щоб воно якісно замикалося. Блін, ну от мені реально от весь огляд, мені слово людське для людей йде паралельно з цим конкретним автомобілем. Кнопка старту цього автомобіля, от її Це якась теж віяння, напевно, сучасної моди. Раніше її ставили отут десь збоку, Range Rover отут зверху, збоку, інтуїтивно рука туди тягнеться постійно, а вона вже тут знизу. Та і хай би вона буде, напевно. Не можу сказати, що це якось мене там обламало, чи я в супер дискомфорті від цього. Ну, типу, ок і ок. Панелька під дисплеєм мультимедіа, вона от пластикова глянцева, вона сенсорна. У мене є враження, що цей сенсор збудований таким чином, що взимку при сильному холоді зранку воно може з часом збоїти. Я не буду от прямо з певністю казати, що так воно станеться, але можливість така присутня, тому будьте обережні і якісно прогрівайте ці автомобілі в салоні, щоб користуватися всіми функціями і нічого ніде не ламалося. Як ви зрозуміли по моїй посадці, проводження нашого улюбленого тесту тут можливо. Досить комфортно, цю полочку склали, так за ручечки взялись, так. Ну, ви зрозуміли, де я, де місця достатньо, але навіть якщо ви затоновані, будьте впевнені, через м'яку підвіску і м'які аморти, коли ви будете рухатися, зовні вас помітять точно. Якщо я 100 кілометрів в такій позі проїду, ви мене потім не зберете в мої 30 років. Якось воно тут може, якось... Так, ну тут, так, ага. Тут їздити дітям і невеликим людям. Крупногабаритним Сан Саничам тут, ну ви зрозуміли, що тут комфортно, а що тут некомфортно. Досить задньому ряду, пішли на передній і поговоримо ми в першу чергу про ще одну технічну особливість цього автомобілю. Ух ти, м'якенько, до речі, прикольно, мені подобається. Роки помилок Citroen з роботизованими коробками з одним щепленням там 10-12 років нарешті показали їм, що немає нічого краще, ніж класичний, топорний, витривалий, сучасний гідротрансформатор. Пусть буде Айсін, нічого страшного, ні ЗТФ, ну і фіг з ним. Зато це буде просто витривало і космічно практичніше, ніж те, що було раніше. Муа! Сидіння, конкретно от сидіння автомобілю, що мені м'яко. Тобто у нього немає прям супердинамічної такої бокової підтримки, супер жорсткого враження, що я тут зараз буду вау-вау-вау прям навалювати, але мені прям супер-супер м'яко. З моєю вагою в 100 плюс кілограмів мені тут приємно сидіти. В них приємно їхати. Тут не треба щось видумувати прям. Ти сидиш собі в м'якому, приємному кріслі. Кілометрів 300-400 одним махом в цій тачці я проїду прям easy. От ми зараз їдемо по просто жилому кварталу, і зараз будуть лежачі поліцейські. Давайте спитаємо зараз, після От такого. І отакого у Поліни. Як у тебе відчуття на задньому ряду, будь ласка?
Ну, як ти вже казав, тут, мені здається, будь-якій людині буде тіснувато, особливо на контрасті з попередніми машинами. Із плюсів, що тут немає цієї сходинки посередині, дуже зручно пересуватись з одного боку в інший, але, звісно, тут дуже мало місця для ніг. Тіснувато за тобою сидіти.
Бачите, не одному мені так здалося. Будемо очікувати, що Citroën, почувши багато таких коментарів, в наступному C5 Aircross трошки там переформатують постановку задніх крісел для того, щоб місця там з'явилося трошки дійсно більше. Півторалітровий дизель, котрий ставиться на ці тачки не досить часто, але Citroën використовує цей мотор дуже-дуже багато років. І найкращим показником його витривалості є те, що він встановлюється на комерційний транспорт. Комерційний транспорт ніхто жодного разу я не бачив, що обслуговував так, як свої особисті тачки. Водії пролюблюють масло, пролюблюють ТО, забувають, що там щось треба зробити, поміняти, їздять до останнього на щепленнях і так далі. Власники економлять на обслуговуванні цих автомобілів і бла-бла-бла. Коротше, ці мотори їздять і їздять дуже багато. Додамо те, що в базовій комплектації Citroën комплектує автомобілі Citroën LED Vision. LED Vision, якщо що. Світла тут достатньо. По відчуттю їзди 1,5-літрового мотору. Дивіться, вона не намагається з'ясовувати з кимось стосунки на дорозі. Вона не викликає ніякої агресії, це ми про Citroën C5 Aircross. Вона не провокує тебе на якісь суперагресивні дії, і це робить честь цьому автомобілю, як мінімум в тому, що його прямі однокласники нікуди в плюс-мінус не їдуть. Тобто, коли в тебе 130, там 140, 150 кінських сил, в гібриду 200 там з гаком, то нічого ультрастрашного в цьому немає. Поки ми катаємось, от я тут звернув увагу на деякі моменти, котрі для французів залишились таким самим. От сам процес, сама кнопочка, саме цей модуль круїз-контролю в Peugeot 2014 року він був <laughs> точно таким же, тобто ніфіга не змінилося. Наче воно і не потребує якихось змін, да? Наче і хай воно так існує. Воно залишилося старе. Під кермом тут є, навіщо, я не зрозумів, але є підрульові ліпістки. Давайте трошки звернемо увагу на історичні факти, пов'язані з цим органом управління. Це зроблено для швидкого перемикання коробки передач в мануальному режимі в процесі, поки ви навалюєте, хасаните, приймаєте участь у перегонах і так далі. Воно з'явилося в автомобілях в звичайному користуванні тільки після того, як такі автомобілі мали з'явитися в продажі в офіційному, хоча б лімітованою серією. Наче в DTM ця історія з'явилася. Чи корисні вони цьому автомобілю, я не знаю. Мені здається, що вони там трошки зайві. Ця коробка швидка, адекватна, в спортрежимі вона нормально буде їхати, вона буде трошки швидше перемикати, у вас буде трошки більше можливостей на трасі, і цього достатньо, воно вам нафіг не потрібне. Рухаючись на цьому автомобілі, я чомусь згадав тачку, яку ми купили десь півроку назад в минулому кузові на 2-літровому дизелі, котра прям дуже-дуже прикольна, і її любить власник. Вчора я йому написав і попросив дати коментарі з експлуатації минулого кузову, це 5 Aircross. Привіт! Десь отак. Плюси. Дизель 2-літровий, м'яка підвіска, малий радіус розвороту, комфортні сидіння, просторий салон і багажник. Із мінусів – відсутність підігріву скла електронного, я так розумію, підігріву керма в тому автомобілі немає його, так і в нас в цій комплектації цього нема. Ззаду могло бути і більше місця. Мені не здалося, бачите, мені не здалося. Дверцята багажнику занизько відкриваються, шумка і аудіо могли бути краще, але ж це відповідно її ціни. Ще відсутні асистенти руху, і я не певен, чи вони існують як опції. Як ви всі знаєте, моя основна діяльність – це автопідбір. Ми шукаємо автомобілі по замовленню для клієнтів, які хочуть отримати максимальну якість за адекватний бюджет. Тому якщо ви хочете придбати класну тачку, не знаєте, що з цим робити, пишіть, будь ласка, за посиланнями вниз на наші соціальні сторінки та замовляйте підбір автомобілю по вашим критеріям в максимально крутих цінах з максимально високою якістю. От поки ми їдемо по трьох полосах, я тут трошечки поперелаштовувався, і ви знаєте, відчуття того, що цей автомобіль поважають, десь на рівні 5 з 10. Люди розуміють, що це досить свіже, але при тому не досить дороге авто, і всякі хлопці на заряджених американських BMW просто не хочуть мене кудись пускати. Треба трошечки нагліти. І цей турбодизель з його обертовим моментом дає можливість всунутися десь в якісь дирки. І не забувайте, будь ласка, що кожен наш огляд, кожна хвилина цього відео націлена на те, щоб ви підписувались на наш канал, дивилися його і отримували якомога більше класної інформації про тачки. Тому дзвіночок, лайк, підписка. Цей автомобіль максимально підходить для звичайного пересічного українця. Це SUV, в нього досить немаленький кліренс, в нього максимальна проходимість в міських умовах, в нього досить немаленький справді багажне відділення. І при цьому вона має сучасний, прикольний, такий трошки футуристичний зовнішній вигляд. Коротше, Я особисто відчуваю, що цей автомобіль як був, так і є бестселером серед нових автомобілів в своєму класі. І я поставлю з 10 8 балів йому тільки через дві причини. Перше, мені не вистачає повного приводу, все ж. А друге, це не вистачає заднього місця, заднього ряду, там прям посадочного. Ця тачка, на мою думку, коштує своїх коштів і цікава в 25-му році для розгляду. З приводу конкурентів, для мене дуже важко адекватно оцінювати цю тачку і її конкурентів в порівнянні ціна-якість. Ну давайте розсудимо простими словами. Інтернет переповнений інформацією про те, що основний прямий конкурент цього автомобілю – це Mazda CX-5. І про неї дуже-дуже-дуже багато інформації. Народ, давайте зафіксуємо, будь ласка, ці автомобілі категорично різні. Вони не можуть стояти в одному ряду в плані порівняння, тому що вони в різній ціновій категорії. Різниця все ж базової комплектації простих є. Мені все ж по-різному відгукується історія про клієнтів, котрі купляють цей автомобіль чи Mazda CX-5. Зовнішність у них прям ну сильно різна. У них в салоні трошки різна все ж кількість місця, в CX-5 його більше. Ця тачка навіть на дизельному 1,5-літровому моторі більш динамічна, на моє враження, ніж 2-літровий CX-5. З приводу інших тачок, котрі там можуть розглядатися в цьому ціновому, це там, ну, може там Suzuki Vitara, Шкода Karoq, у Peugeot там 3008, можливо, модель. Всі ці тачки, вони плюс-мінус рівноцінні. Тому, обираючи саме Citroën C5 Aircross, ви отримуєте саме Citroën в плані візуалу та в плані його наповнення. Якщо вона вам ближче, не сумнівайтесь, беріть Citroën. Якщо вам ближче щось інше, розглядайте їх в прямому порівнянні. Приїхав, сів, проїхався, вийшов, приїхав на іншу тачку, сів, проїхався. Там, де вашій п'ятій точці фактично буде комфортніше, ту тачку і обирайте. До речі, тільки що спрацювала дуже класна історія. Тут є утримання в полосі в базовій комплектації, народ. І ми от просто їхали, я відпустив кермо, трошечки смістилась лінія, а вона взяла і кермом брунь, і підрівняла її. Це дуже круто, коли така опція є в базовій комплектації, народ. Це прям дуже-дуже прикольно. Також мені сподобалася одна така цікава історія. Коли ми отак от починаємо рухатись, у нас опа, і у нас спрацьовує АБС. Блін, це дуже прикольно. Ця тачка дійсно про безпеку вашого руху на дорозі. Тому <laughs> будьте впевнені, це нічого не зламалося. Це вона просто хоче, щоб ви доїхали додому цілі і неушкоджені. Як сказав Дмитро з приводу попередньої версії, до шумку там є деякі запитання. Зараз ми сидимо в повністю новому автомобілі. На зимовій такій прям, ну, високій гумі.
І я чую колеса, але ну зовсім не так, як я їх чую у японських автомобілях. Тут з цим трошечки краще. Тому відверто вона не сильно крута, шумка колісних арок і там і взагалі загальна шумка. Але ти сидиш тут в комфорті, тобі нічого там вуха не валить. Тому вона достатня за ці кошти, однозначно. От зараз ми намагаємося трошечки отримати їздових характеристик від цього автомобіля. Я перемкнув коробку в спорт. Пам'ятайте, що автомобіль зараз має менше 100 км пробігу, і ми не займаємося його випробуванням на предмет 0-100, тому що він не пройшов обкатку. Але який загальний режим їзди ми отримаємо? От зараз я їду і я відчуваю себе комфортно. Я можу їхати ще швидше, якщо мені сильно захочеться. І я не буду відчувати, що мені якось неприємно пересуватися. Прошу зазначити, все ще з витратою палива менше 10 літрів на 100 км. Ну що, народ, традиційна кінцівка наших відео. Я в багажному відсіку, але в кінці такий сподобавшийся мені C5 Aircross мені трошечки обламав. Тут є полочка, котра змінює висоту багажного відділення, змінює його об'єм, літраж. Так от, на ній збоку написано обмеження в 100 кг. Не хочеться платити за зламану полочку, так як Сан Саныч важить трошечки більше. Можете написати в коментарях, скільки я важу, можливо, хтось вгадає, але я нікому не скажу, хто з вас дійсно вгадав. Я хотів запхнути сюди Пашу, але він досить, блін, швидко бігає, навіть з камерою. Citroen C5 Aircross – це тачка, котра мені дійсно сподобалась, вона прикольна, вона коштує свої гроші, на мою думку. І якщо вам вона цікава, можете завітати до автосалону Citroën 38RA на Скляренка 13 для того, щоб відчути цю тачку, спробувати і, можливо, придбати. Дякую вам за те, що дивитесь наше відео, за те, що підтримуєте нас, приймаєте участь у розіграшах і взагалі, поки існуєте ви, існуємо ми. Всім вам дуже-дуже дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, донатьте на ЗСУ та не забувайте, все буде добре. З вами був Сан Саныч і канал Парубець. Мийте руки милом, всім пока. Я закриню сам, можеш не йти.